З бюджету Ренійської громади направлено дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень на придбання та встановлення нової системи відеоспостереження на території Ренійської громади. Таке рішення прийняли депутати двадцять першого червня поточного року. Сума така велика, що виникає багато питань. Зокрема, скільки камер відеоспостереження буде встановлено? Навіщо? Для чого буде використовуватись інформація? Ці та інші питання ми адресували очільнику Ренійського відділення поліції Миколі Піщанському, який повідомив, що на зазначені кошти на території Ренійської громади буде встановлено додатково більш ніж двісті камер відеоспостереження.
Керівництво Головного управління Національної поліції в Одеській області звернулося до Ренійської територіальної громади з проханням розглянути питання про виділення коштів для побудови інтегрованої системи відеоспостереження на, на всій території Ренійської об'єднаної територіальної громади. Це питання було розглянуто, попередньо були е, висунуті і враховані пропозиції громади, як вони хочуть бачити, де воно должно бути встановлене, це відеоспостереження. Воно одних із умов було, що воно должно охватити всю територію громади, як місто, так і всі села, які знаходяться в громаді. Після цього ми з, з фахівцями приїхали і подивились територію, і на місці оприділились. Я ж говорю, в першу чергу було враховано пропозиції та уваження громади про побудову відеоспостереження, потім пропозиції фахівців Національної поліції, які там говорили, тому що дана система в подальшому буде об'єднана системою відеоспостереження Національної поліції. І вона буде інтегрована в цю систему відеоспостереження, і як ми зможемо користуватися іншими, де вона встановлена, так і інші можуть користуватися нашою відеосистемою. Якщо там автомобіль якийсь буде розшукуватись, там Чернівецька чи інша область, да, він буде де-то у нас, то вони зможуть бачити, що вони, цей автомобіль знаходився у нас.
Ми дізнались, що в рамках державної програми «Безпечна область та безпечне місто» мережі системи відеоспостереження та відеоаналітики вже встановлені в населених пунктах Сумської, Чернігівської, Київської, Житомирської, Вінницької, Рівненської, Хмельницької, Волинської, Тернопільської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Існуючі мережі об'єднані в єдину централізовану мережу, що сприяє ефективнішому здійсненню аналітики інформації, отриманої за допомогою систем відеоспостереження.
В цю систему буде входити Відеокамери з розпізнання та аналітики номерів на автомашинах. Вони будуть розпізнаватися як по номерам, так і по іншим прикметам і там якимось характерним ознакам ці автомобілі.
Крім цього, система відеоспостереження цілодобово буде фіксувати порушення правил дорожнього руху та сповіщати про дорожні транспортні пригоди. Також представляється можливим встановити потенційних очевидців, тобто свідків зазначеної події. У системи багато функцій.
В систему будуть входити камери, які будуть розпізнавати обличчя і е, перевіряти їх по базам розшуку і іншим. Якщо особа знаходиться в розшуку і вона буде розпізнана, що вона знаходиться, значить оператор в нас або в головному управлінні буде бачити, що така особа знаходиться там-то і там-то, яка, ну, вона буде збіг, це не сто відсотків, да, буде видавати якусь кількість осіб, які похожі.
Система з використанням штучного інтелекту може здійснювати пошук людей за атрибутами, а саме стать, довжина волосся, колір одягу, наявність сумки чи рюкзака тощо. Також система відеоспостереження фіксуватиме скупчення людей, залишені підозрілі предмети та підвищення звуку, тобто постріл, вибух, крик тощо. Якщо застосувати програмно-аналітичний модуль «Візитер», який здійснює аналітику по окремих населених пунктах, то можна виявити транспортні засоби, які раніше не фіксувалися, що дозволяє знайти можливих, як то кажуть, гастролерів.
Також будуть встановлені обзорні камери, які будуть встановлені на площах, там, в селах, де, де там побажали старости, там, ну, я ж говорю, було все враховано. Взагалі, потім ця система, вся інформація буде зливатися і зберігатись якийсь там определений час на сервері, і можна буде використовувати її. Система враховувалась як для обладнання і забезпечення охорони публічного порядку і безпеки, попередження та розкриття злочинів, так і для інших потреб силовиків, які входять на сьогоднішній день, знаходяться. Ми розуміємо, що Рені є прикордонною ділянкою, да, і багато тут і вузлів транспортних, і підприємств, які перебирають грузи. Тому все було зроблено для того, щоб і захистити якихось від диверсійних груп, да, і для охорони публічного порядку. Кошти, хочу одразу попередити тих, хто буде задавати вопроси, вони не для відділення поліції виділені, вони в порядку субвенції будуть перераховані на рахунок ГУ Н П. Буде об'явлено тендер, і фірма, яка виграє, вона зобов'язана буде, ну, вписатися в ті технічні умови, які виділено громада і поліція. І після чого буде проведений тендер. Тендер відкритий, всі будуть бачити, на, на Прозоро буде виставлена інформація. І інформація, е, громада виділяла кошти під конкретні там пропозиції, які вони були бачити. І всі зможуть звірити, що було там громадою запропоновано і що там Пройде по тендеру. Я думаю, що в цьому не буде. Просто якщо хтось захоче просто упражнятися в своїх мислях, то одно. А хто захоче перепровірити, то воно все буде перепровірено.
Коли почалась Велика війна і на дорогах з'явились пости військових і правоохоронців, поліція констатувала, що рівень злочинності значно скоротився.
Як показує досвід, який, де встановлені ці системи відеоспостереження, вони встановлені в ряді, ну, може, більш примітивному, такому, тому що менше коштів виділялося, ніж в Ренійській громаді. І, а в других обласних центрах і О Т Г встановлено, що встановлені системи відеоспостереження десь на тридцять відсотків знижає злочинність і стимулює до порядку людей, які бачать, що там їх знімають. Це ні, ніхто, ніхто не збирається ні за ким слідкувати, вмішуватись в якесь приватне життя там, якихось осіб. Там. Система буде тільки направлена для того, щоб охороняти громадський порядок, розкривати злочини і забезпечити безпеку громадян.
В попередні роки в Ренійській громаді вже було встановлено систему відеоспостереження. Під наглядом знаходяться всі школи і дитячі садочки. На це Ренійська громада вже потратила сотні тисяч гривень. Невже це марно?
Ні, це не марно. Ми консультувалися з спеціалістами, які, ну, мають відношення до відеосистем. Системи, які встановлені, вже є відеокамери встановлені в школах, в садочках, в селах, там, де вони будували собі. Все це в майбутньому буде об'єднано в одну систему. І ніяк зможуть користуватися як і школи, да, так як пропонувалось, так зможуть користуватися там і старости, ну, для якого вони встановлювали все. Так воно вже буде об'єднано і більш досконало буде працювати, да, не просто камера, що поїхала, хтось заїхав в село чи що там. Ну, можуть отримувати інформацію від нас будуть більше в обширному цьому виразі. Вона не пропаде, ну, за виключенням тих камер, які вже морально устаріли, і вони там вже десь можуть встановлювати камери, які вони просто морально устарілі, вони не будуть.
Микола Піщанський зазначив, що навіть існуюча система відеоспостереження значною мірою допомагає правоохоронцям.
У нас була бійка на вулиці, да? І там недалеко була встановлена камера відеоспостереження. Коли ми зняли інформацію з тої камери спостереження, ми встановили більшість осіб, які були причетні до того злочину, який там скоївся.
У мешканців Ренійської громади може виникнути логічне питання. Чому депутати у період Великої війни направили мільйони гривень саме на систему відеоспостереження, а не, скажімо, на придбання дронів для захисників України?
Ну, я должен сказати, що наша громада зазнала теж в минулому році, да? Прильоту дронів і оборона. І економічна безпека держави, вона не менш важлива, ніж Безпека на фронті. Да. Зрозуміло, що там люди гибнуть на фронті і дрони потрібні. Ну, наскільки я знаю, мерія не відказує в допомозі фронту, закупає дрони, там і громада, і приватні особи там перераховували кошти і проводили конкурси, якісь в минулому році там близько шістсот тисяч перерахували. Там. Ну і всі, і наші поліцейські теж несли службу в Херсоні, і зараз зведений загін, там три чоловіка буде відряджено, вони теж будуть нести службу. Ну, ніхто не відмовляється від цього. Ну, система відеоспостереження буде направлена перш на забезпечення безпеки держави в цьому регіоні, а не просто там, щоб всі, хто міг по телевізору дивитися картинки, куди якась машина приїхала.
І хто до кого пішов у гості?
Да, і хто до кого прийшов в гості. Це направлено, я говорю, це будуть користуватися відповідні спецслужби, які, ну, мають е, відношення до оборони. І все, вона не буде в ніяких приватних руках, і ніхто там не буде дивитися, хто за ким пішов. Перш за все, це буде оборона, публічна безпека, охорона і розкриття і попередження злочинів. І система буде встановлена і поблизу кордонів, яка дасть змогу прикордонникам і поліпшити охорону державного кордону і попередити незаконний перетин кордону.
Якщо у вас виникли питання, ставте їх в коментарях, і ми будемо шукати відповіді. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж та бути у курсі всіх подій.